28 вересня до зони проведення бойових дій на сході України відряджено 60 солдат Бориспільської військової частини. Асоціація учасників АТО Бориспільщини та сектор безпеки намагаються максимально допомогти нашим військовослужбовцям. Тому організували збір продуктів та необхідних матеріалів, аби відвести їх на передову приблизно у грудні. Ми как брозаслалі по школам. По... Полицеям. обратились к фермерам, чтобы собрали овощи, продукты, все, что можно собрать туда и отвезти. Подняли кипиш в интернете, что вроде бы как отправили ребят туда голых, босых, голодных, это неправда. Скажу вам, то, что недавно приехал с передовой Витя Копан, волонтер у нас есть такой, он вез, повез туда продукты, но он сам лично убедился, что там в принципе все у ребят есть. Может быть единичные случаи у кого-то там. Обувь не ту размера берцы дали, там, спального мешка нет, но он это все привез, довез. Так что, поэтому, скажем так, наша миссия туда съездить, просто навестить ребят перед Новым годом, порадовать их сладостями, там, ну, в таком вот плане там, от детишек, э, письма. Фотографії, рисунки також члени громадської організації складатимуть окремі списки для бійців. У кого-то там спального мішка немає, у кого-то там берси большого розміру, кому-то там ну перчаток нету, ну термобелья немає. Ну, этот списки ми будемо собирать. Ну, будем созваниваться з ними, собирать эти списки і будем это ну тоже будем собирать это, отвозить іменно по фамильному, іменно так вот. Передавати ребятам куда. Тож, хто бажає допомогти, звертайтеся за адресою вулиця Європейська, 4. Офіс Асоціації учасників АТО Бориспільщини працює в будні з 10 до 16 години. Також ви можете надіслати кошти за реквізитами, які бачите на екрані. Юлія Марценюк, Віталій Назаркевич, новини, телеканал Бориспіль.